Вже готовий? Так, вже готовий. Зараз я подивлюсь по цих картах. Це вже просто відбувається, бо коли навіть вчора дивився, там була така карта завершення того спектаклю, як ви кажете. Це якраз знову ж таки внутрішнє противоборство Кремлівське. Бачите, карта сили. Оце от вони от так, от одне з одним вони там жируться. Ну. А чекайте, Кадиру помер вже. <с> Та Офіційно, наче не. А, офіційно. Щось а в вашому, тут... вашому ну, ну, вийшті. Ну, я так ти за нього згадав, що Кадиро вроді як помер, а потім думаю, офіційно, вроді не озвучували. Але от енергія смерті там прям дуже активна. І ще коли тоді я дивився, як то от щось почав ту по тему активному солити. Ну, нічого доброго там не було. Тут далі теж, бачите, от як збирають манатки. І, і от, і от з речами на вихід, розумієте? Ну там що реально відбувається, хто би там що не казав, ті, хто по факту от є ще поки при владі, створення, знаєте, як ілюзії картинки. Це мені нагадує той самий момент, коли щиро вірили, що радянський союз вічний і, і нісекрушимий, так і потім в один день він став повністю, крах його настав. І, і нічого вічного нема. Ось так. От навіть ті е, ляльководи, які ще десь водять маріонетками, теж йдуть е, в забуття, вигнання, якесь, в забуття якесь. Ну знаєте, по часу це прослідкувати, коли і як це буде, це знак питання. Тому що насправді події розвиваються зараз так швидко, що це може відбутися і сьогодні, і завтра. Ну це вже відбувається. І з кожним днем воно набирає оборотів. Ще проведемо більше практик відповідних, то я думаю, ще сценарії ми підкоригуємо. Тому кажу, фактор змін в будь-який момент можливий такий. Чим, кра... Чим вони говорять, що в них все добре, значить, тим гірше в них. В них можливо, ще нічого не говорили, ще можна було би подумати, що може дійсності не так там все й погано. Але якщо вони вже заявляють, як не все класно, які в них потенціали, які в них там успіхи і так далі, значить все з точністю до навпаки. Біда бідова там. Тобто це спроба переконати кого. Там в тебе що все класно, людей, що все класно, кого це спроба переконати? Ті, кому треба, знають, що нічого класного там нема і не буде. Ну. У мене таке відчуття, що в будь-який момент все може змінитися, в будь-який момент. І це відчуття вже є тривалий цей період, починаючи від Великодня цього року, В будь-який момент, будь-яка зміна ситуації, що би там не говорили, що би там не писали, що би там не заявляли, вони роблять мниму видимість для своїх же ж людей, які вони сильні. Тобто, ціль номер один така, щоби потім не споплюжитись перед своїми. Але те, що там все одно йде, ведеться така гра по зміні влади, і по зміні взагалі передачі тих всіх управлінських повноважень, і все в такому роді. Тобто ситуація може змінюватися в будь-який момент. І, до речі, вчора, коли я робив розклад, то теж е, дуже активно ця карта смерті сьогодні вона фігурує і біля тої кремлівської. Верхівки і біля того Аля Путлера тобто дуже чітко оця енергія смерті ну знов з'являється. Навіть, навіть мені вчора хтось писав якісь повідомлення, десь там вичитало, що там Путін помер в 17.03. то Гордон писав? Чи хто? Я кажу, Король, ну та це не суть не в тому, скільки разів він вже там, е, помирав. Тут суть не в тому. Справжнього нема давним-давно. А тих двійників, трійників, там купа тої інформації може бути будь-яка. Але так як от і сьогодні, і вчора аркан смерті активний, значить, щось там відбувається однозначно. І оце що ми говорили про викриття, те, що там цар не настоящий і взагалі. Це все відбудеться як один великий такий, знаєте, проект, і там -то вся, там і так-то все рушиться, а так воно просто ще більше рухне. Тому відповідно припинення вогню, чи зупинка бойових дій, подальшим завершенням війни і вирішенням і перемогою України. Це все буде відбуватися. В себе вони будуть це подавати, звичайно, як виграш, бо як вони вони ж не можуть бути в програші, це так як було колись. Ми з вами говорили. Але правду. Істину розуміти, що ми, що світ цивілізований, буде. А як вони будуть це подавати в себе в своїх там історіях? Нас це вже в принципі мало хвилює. От така як би карта: ніякі заяви, ніякі там їхні розказні, ніякі там їхні глобальні потенціал. Я ж вам кажу, найближчими днями, періодами оцими. Не буду озвучувати дати, але от дати на зараз пильні, такі енергетичні, висновки, робіть самі так, період. Завтра, стояння, там купальські періоди, то там прям ну, павутина продовжиться, та й все, що можу сказати. Та й все. Ми з вами це вже якби говорили, що їм краще припинити воювати, поки вони ще мають чим воювати. Роман, там проснемося проснемося Головне завтра. Головне не проспати. Я зазвичай найважливіші події просипаю. У вас просто загрузка вас нового контенту вночі. Ви такі проснулися і вже о, нова реальність, вже там в Росії всі ядерні об'єкти розбомблені. Клас. Ну, як варіант. так? Там, що, як я кажу, Кремль разом з під тим э, э, піде під. З тими гробівцями піде під землю. Ну, умовно кажучи, але насправді на рівнях енергетичних там вже одне згарище і попелище, От і все. Це тільки проект цей рівні фізики, воно може відбутись в будь-який момент, над цим робота ведеться. Що і з тим Кримським мостом, і так далі. Тому ще раз не кажу, не кажу не звернення до глядачів. Що слухаєте, не чуєте, сприймайте це дуже небуквально. Так, до чого я веду, що інформація знову ж таки, яка б зараз не подавалася, тримайте свій розум тверезним і холодним. Бо тут є карта, що заприніє, і що б там не було, ми все рівно йдемо до нашого здійснення наших мрій і віримо ще більше. Отут є карта звільнення. Тобто, по цій карті я теж розумію продовження повернення наших з полону і вихід. Це якби карта розуміння і звільнення, і вихід з таких ситуацій, де раніше або були закриті двері, або не було можливості щось е, робити. Ну, тобто, в такому плані. І карта зрілості, коли ми дозріли рухатись далі. Тобто, ще один, знаєте, якийсь етап подолано, наступний етап двері відкриваються. І дуже важливо саме чому я зараз каже значимість: а, от тут йде енергетичне формування 13-16 днів. А потім тиждень після цього, ну це якби на останній тиждень червня, прямо на рівні фізичному маємо бачити і відчувати, що буде відбуватися. Тобто в плані важливі, якісь зустрічі, переговори, там павутина версія 2.0, 3.0 чи скільки там, так, чи ем, скільки там, так історія з Білорусь Лукашенко, що може по-новому заграти. Чекайте. Думаєте, там його добр... Думаєте? Да? Там його його ж там... так? Штати окучувати його... починають. Там його добре присадили. Но. Я ж вам кажу, що навіть ті, хто допомагав Росії, їх зрадять і кинуть. Все дуже цікаво зараз буде відбуватися. Я розумію, що, може, новини, які надходять там з фронту і так далі, може, і не самі такі би хотілося чути, але ще раз кажу. Ми маємо розуміти, що взагалом відбувається на рівні енергії, тому що цей рівень перенесеться на рівень фізики. А там відбувається все те, що треба саме нам. І рівень знову ж таки бойових дій сьогодні вони активні, а завтра може бути цьому в цьому стоп. Отак, скажемо, розумієте? <кхід> так, таємні процеси переговори зустрічі. Ще допомога конкретно важлива в тому числі, як я, я теж пояснюю, те, що має бути наше, воно нам буде. І не треба теж зганяти паніку. Ой, там вони сказали, що не допомагатимуть, а там не проголосували. А там... Я, я це читаю, в мене реакція емоційна нудь, бо я розумію, ну там не допоможуть з інших сторін, допоможуть. Ну, яка різні все одно поможуть, Те, що має бути наше по допомозі, так ми своє прекрасно розробляємо, в тому числі. Що буде ще далі летіти, ніж те, що там розказують. А є те, що вже є по факту, просто воно таємне. Про все треба говорити, чи що, про все треба писати. Ну, люди дивні такі якісь. Так, карта завершення відновлення свободи, так, покровительство, розвиток талантів, колаборації і визнання. І новини, що стучить, що гримить: важливі новини, а, додаткові можливості. Саме збройні для нас і такі якісь, знаєте, як таке пір'ячко, знаєте, кажуть, знайти пір'я це хороший знак Ангельського покровительства захисту і допомоги. А потім мені показують руку, яка знаєте, як перо таке, тій сувій, і вона як підписує щось.